Доброго всім часу доби. Стукнуло у нас уже сумарно 100 тисяч пробігу і вже пішло. І вже трошки більше, ніж 10 тисяч від заміни масла. Потрібно вже міняти масло. Заодно буду міняти фільтр. Масло буду ось заливати таке 5W-30 для типу газових двигунів. Довелось взяти 2 по 4 літри, бо літрушок цього масла немає. От. Фільтр буду ставити ось такий. Це масляний фільтр. Також з маслом та фільтром потрібно міняти ущільнююче кільце пробки. Ось нове. Це в мене Elring. Ось його номер. Обжимає добре, не сопливить. Повітряний я ось поставив отакий. Поставив я його, коли лазив до коробки, міняв щеплення. Ось він як виглядає. Коли будете підбирати, то дивіться краще по номерам. Хоч і прописано тут Chevrolet Daewoo, але для міциковського двигуна двохлітрового 4G63, 4G64 фільтра йдуть одинакові, коробки у них одинакові. Ось цей фільтр ідеально підходить по розміру. Під Актеко двохлітровий йде трошки інакший фільтр. Він, в принципі, такого ж виконання, але він менший за розміром. Фільтр я замінив іще коли знімав коробку, тому що тут, щоб витягти фільтра, потрібно або знімати весь воздухан з повітряним трактом до впускного колектора, до ресивера на впускному колекторі, або знімати акумулятор. Тому коли все в мене було розібране, я замінив фільтр. Це було там пару сотень кілометрів тому. Ще одне таке допрацювання. У мене була така проблема, що в повітряному тракті та в корпусі поза фільтром була присутня пилюка. Проблема ця була через те, що ось отут, ось на цій частині корпусу фільтра, нема ніякого ущільнення. Вся йде надія на ось оце резинове ущільнення на фільтрі, але воно тримається, але воно перекриває отут зазор, щілину, тільки поки свіженьке. Буквально там сотня друга пробігу, резина скукожується і починає пропускати пилюку.
От. Щоб такого більше в мене не було, я ось по площині контакту цієї частини воздухана, корпуса воздушного фільтра, проклеяв є подібний ущільнювач для дверей. От, він в один слой проклеюється і ідеально герметизує. В подальшому в мене ось отут вже пилюки нема. Щодо заміни масла, тут нічого складного. Зараз лізу під машину, відкручую захист двигуна. Захист потрібно відкрутити через те, що там масляний фільтр стоїть так, що, ну, по крайній мірі, у мене настільки криві руки, щоб залізти і його відкрутити. У мене ось такий захист двигуна. Це не пошкодження, це, в принципі, так і було задумано, але тільки мною, а не виробником цього захисту. По тій простій причині, що гофра, що на вихлопній, лежить на самому захисті. Тобто захист двигуна потрібно опускати в самий низ, тут збоку кутники кріплення, їх потрібно опускати в самий низ, тоді вилазить перший мінус. Отут дуже велика щілина, от вона видна отак. В принципі, літом якби нічого страшного, але зимою тут забивається дуже багато снігу. І все рівно ось ця частина вихлопа торкається до захисту двигуна і потихеньку протирається. Ось у мене тут воно видно, вже почало лахматитись. Тому я зробив таку штуку. Приблизно тут розрізав, звідсіля вирізав шматок, розігнув, підняв цю защиту, цей захист повністю, щоб він вперся в підрамник. Під бампером тепер немає щілини, але ось отут ця гофра, ну, скажімо так, війшла в текстури. Тому по свободі тут ось його заварю, наварю ще сюди пластину, щоб був такий кармашок, типа. І тепер щодо заміни масла. Тут захисту є отвір, до масляної пробки дібратися не проблема, нормально масло тут зливається, на сам захист не зализує, але дуже складно дібратися ось до фільтра. На жаль, я тут його нормально не можу захватити, щоб викрутити, і так само не можу нормально затягнути. Цей захист, ну, його демонтувати, в принципі, не проблема. Тут 4 болта, задні болти не обов'язково повністю викручувати, тому що в самому захисті ось тут прорізь. Задні послабляємо, передні відкручуємо, і вона, весь захист виймається туди. Що мені в ньому не подобається? Його така дуже, скажімо так, проста конструкція. Це просто лист метала, трішки сформований. Ніяких ребер жорсткості тут немає. І також не врахована оця гофра. З відкрученим захистом є ще один великий плюс. Можна спокійно витерти посадочне місце фільтра. Тут ось якраз видно, ось поскільки від зовнішнього, ось оця частина була дуже сильно замазана грязюкою. Ну, бо ущільнення йде ось отут, ближче по внутрішній частині. От. В принципі, ось бачимо місце виріза. Можна подивитись ущільнення трошки більшим діаметром.
Щоб, так сказати, перебдіть. Бо тут ось ущільнення, ну, десь тільки половинка перекриває. Перед монтажом я завжди змазую резинку маслом і заливаю всередину фільтра масло, скільки він прийме. До речі, три ступеня захисту масла Zic. Це ось зовні на кришці така штучка. Потім сама кришка на пломбі. І ось під нею ще така от пломбочка. Так, знизу все зробив. Зараз буду закінчувати те, що зверху. Тобто залию масло, залью масло. Тут 4 літри. Ось 3,5. Фільтр десь, мабуть, грам 300 залізло. По мануалу сюди 4,1 літра. Тому і купив іще одну каністру. От, по факту будемо зараз дивитись. До цього було ось таке масло 5W40 звичайне X9. В принципі, я його купував 4-літрошку і літрушку. От, все сюди залізло. Тут зараз будемо дивитися. До речі, що я тут іще міняв, ось оці ущільнюючі кілечка на масляному щупі. Це дуже гарна ідея, що ці кілечки з'ємні. Бо ті, які тут стояли, вони були ще рідні, і трубка, в якій щуп знаходиться, вона потіла маслом. Тобто не герметизували. Я ось замінив ці кілечка, перестала трубка потіти. Так, цікава така новина. Зараз по щупу. Масло посередині між максимум і мінімум. А в мене залишилося ще пів літри масла. В принципі, для заміни масла достатньо 4-літрової каністри. 4,1 літри це, мабуть, коли двигун повністю сухий, тобто вся масляна система суха, гідрокомпенсатори сухі. Масло в гідропідсилювачі я міняв, брав 2 літри, йшло літр і 200 грам, масло в коробці 75W90, GL 4,5. Брав я 3 літри, тут ось залишилося, ну, десь приблизно пів літри, 600 грам. Також замінив антифриз, я ось брав такий, 12, виробник Хепу, літрова каністра і 1,5 літри. Я тут, в принципі, не розбирав тільки ось двигун та систему АБС, а так уже вліз майже кругом. Так що, якщо буде цікаво, пишіть, зроблю відео та розкажу по цій автівці. А наразі всім дякую за увагу, всім мирного неба, Україна переможе, до побачення.